Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до статті 35 Регламенту Зміївської міської ради відкрите поіменне голосування здійснюється за допомогою електронної системи «Рада Голос». Фіксація результатів голосування. Прошу вас зареєструватися в електронній системі шляхом натискання на ваших пультах кнопки «За». Шановні депутати, в роботі сесії буде 19 депутатів, плюс мій голос як голови, 20 голосів є, кворум є, можемо приступати. Шановні депутати, в роботі 73-ї позачергової сесії Зміївської міської ради беруть участь заступник Зміївського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальник управління економічного розвитку та інвестицій. 73-я позачергова сесія Зміївської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, пропонується для проведення сесії обрати секретаріат з числа депутатів Зміївської міської ради 8-го скликання у кількості двох осіб: персонально Руднєва Сергія Вікторовича та Воронцова Дмитра Віталійовича. Прошу проголосувати за персональний склад секретаріату пленарного засідання. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується обрати лічильну комісію у кількості трьох депутатів. Персонально пропонується обрати до складу лічильної комісії депутатів Соляник Інесу Сергіївну, Пархоменка Світлану Сергіївну, Гасєєва Сергія Васильовича. Прошу проголосувати за персональний склад лічильної комісії. Голосуємо. Хто за? Хто проти?
Хто утримався? Обраних депутатів прошу виконувати свої обов'язки. Пропонується наступний регламент роботи сесії. Для доповіді до 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, для відповіді на запитання до 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для повторних виступів до 5 хвилин, для зауважень, пропозицій, пояснень, повідомлень, довідок, поправок, виступів з місця 1 хвилина. Для продовження часу для виступу до 2 хвилин. Перерву в роботі сесії зробити через 2 години роботи на 15 хвилин. Голосуємо. Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Перед обговоренням порядку денного, можливо, є заяви, виступи чи повідомлення голів фракцій. Немає. Шановні депутати, ви отримали порядок денний 73-ї позачергової сесії міської ради. За результатами розгляду питань на засіданнях постійних комісій, звернень керівників установ, підприємств, організацій пропонується на порядок денний винести два питання та питання різне. Шановні депутати, є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Голосуємо. Хто за?
Кнопка можна.
Вже кнопка. 20 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання про затвердження проєктної документації на будівництво за проєктом будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини з вбудованим житлом для лікаря за адресою село Таранівка, Чугуївський район Харківської області, коригування. Доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій.
Шановний голово, шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження <clears throat> проектної документації на будівництво за проектом будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини з вбудованим житлом для лікаря за адресою село Таранівка, Чугуївський район, Харківської області, коригування. Підрядником будівництва цього об'єкту було надіслано звернення про те, що виникла необхідність проведення додаткових робіт, в зв'язку з чим нами було укладено із проєктантом про договір про проведення коригування цього проєкту. Його було виконано, надійшов експертний висновок проєкту, тому пропонується затвердити проєктну документацію на будівництво за проєктом будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини з вбудованим житлом для лікаря за адресою село Таранівка, Чугуївський район Харківської області, коригування загальною кошторисною вартістю 32 мільйони 17 тисяч 258 гривень, в тому числі будівельні роботи 23 мільйони 48 тисяч 235 гривень, устаткування меблі інвентар 3 мільйони 235 тисяч 644 гривні, інші витрати 5 мільйонів 733 тисячі 379 гривень. Із загальної кошторисної вартості будівництва вже виконано на 15 мільйонів 259 тисяч 352 гривні, в тому числі будівельних робіт 10 мільйонів 905 тисяч 851 гривня, устаткування меблі інвентар 1 мільйон 912 тисяч 77 гривень, інші витрати 2 мільйони 440 тисяч 731 гривня. Прошу підтримати.
Які питання?
Будуть.
Що таке інше 5 мільйонів?
Ну, це будівельники вам більше скажуть, які ще роботи є меблі устаткування, є інші договори, там авторський нагляд, технічний нагляд, таке інше.
Давайте я поясню. Дивіться, коли відбулося будівництво амбулаторії, прописувало це, ми приймали участь у гранті міжнародних банків. Надавалися пропозиції ще з минулого року, і нам не саме банк і міністерство МОН писали тендерну документацію, яку ми не мали взагалі вносити зміни. Взагалі, і в нас не було доступу навіть поміняти там будь-яку кому чи запяту. Проводили тендер, ми раза 3 чи 4 не могли знайти підрядної організації, тому що на таких умовах, як запропонувало міністерство, ніхто не погодився виконувати дані роботи. На сьогоднішній день, ну не на сьогоднішній день, десь на серпень місяця у нас знайшла підрядна організація профільна, яка такі роботи виконувала, які в них були банківські гарантії. Виграли вони цей тендер, але коли приступили до робіт, то не було враховано ряд будівельних робіт. Наприклад, на сьогоднішній день проводить асфальтування навколо амбулаторії. Задня дорога, заїзд там до колодязя, якщо там хтось був, там, щоб заїжджала асенізаторська машина, було відсипано ґрунтом той, що був винятий під будівництво амбулаторії. Тому це живий ґрунт, його треба було винімати, відсипати піском, але є технологія будівництва дороги. Це перше. Друге, взагалі було відсутнє в проєкті, хоч проєкт проходив двічі експертизу, це септики і система каналізації. Взагалі його не було відсутнє, тобто ми зараз додаємо туди такі антисептики. У нас не було взагалі враховано вхідні групи, це крильцо, обичне крильцо у нас з трьох сторін у нас не було враховано. У нас на сьогоднішній день були питання по дообладнанню систем вентиляції, тому що вентиляція була закладена десь відсотків на 40, і на сьогоднішній день зробили додатково повністю усі ці роботи. У нас на сьогоднішній день не були питання по системі опалення. Також ці питання вирішили. Тобто це вже остаточний варіант проєкту. Це все додаткові роботи, ці інші роботи повлекли збільшення проєкту на 4 мільйони гривень, плюс там 4 з копійками, плюс технагляд, плюс авторський нагляд. Це все на сьогоднішній день. Ми будемо звертатися до банка, щоб вони розглянули додаткове фінансування. Якщо не буде додаткового фінансування, то ми розуміємо, що це наша з вами робота на наступний рік, щоб ми здали цю амбулаторію в такому вигляді, який він є. Тобто це всі норми і зміни під час коригування вилізли додаткові роботи. Саме це ті роботи, які не були враховані в першочерговому проєкті. Проєкт робився в 2017 році, ще в 2017 році, правильно, Юрій Володимирович?
Да, 17.
І там ряд робіт не було виконано. Проєктантом виступав Сан Саныч Лепетіло. На сьогоднішній день, коли ми вже наняли по умовам банку інженера, який супроводить цей технагляд, який супроводжує ці роботи, то вилізли ряд неврахованих Рішень. І завдання було поставлено проєктанту, щоб він це все врахував і закінчив відповідно до нових ДПНів повністю. Єдине питання там постає, у нас амбулаторія, на яку розраховано 47 чоловік, перебування це лікарів і нашого населення одночасно в цьому приміщенні. Єдине питання постає, що робити з бомбосховищем, але дякую Денису Валерійовичу, він відпрацював з МЧС. На сьогоднішній день вимог до старих проєктів, які були розпочаті до військового стану, у нас немає. Тобто, якщо і будуть вимоги, то це ми додатково будемо встановлювати таку бетонну конструкцію, як у Харкові на зупинках, найпростіше укриття. Ну, це вже можна робити буде окрему закупівлю. На сьогодні, щоб ми добудували, ввели експлуатацію, необхідно провести ці зміни. От це всі зміни, що ми зробили по даному проєкту. Дякую. У кого ще які питання будуть? Ставлю на голосування. Да, добре, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про підписання меморандуму про долучення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлового комунального господарства». Доповідає Денис Чалапа, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади.
Доброго дня, шановні присутні, шановні депутати, шановний голова, секретар. Цим проектом рішення пропонується надати дозвіл та уповноважити голову нашої громади Голоднікова Павла Вікторовича підписати меморандум про долучення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг» з Міністерством розвитку громад та територій та інфраструктури. Якщо треба, я коротко поясню. Міністерством відновлення та Міністерством цифрової трансформації була розроблена така платформа, доступ до якої можливо отримати завдяки веб-сервісам, а також через смартфон Дія. Вона направлена на те, щоб об'єднати надавачів комунальних послуг та споживачів. Якщо коротко, що це буде, тобто в додатку Дія кожен споживач комунальної послуги зможе зайти, верифікуватися і мати там свій особистий кабінет, в якому буде вся інформація стосовно комунальних послуг, які він отримує.
При тому від усіх форм власності, як то комунальні якісь підприємства або приватні структури. Там буде можливість оглянути тарифи, які є на цей час, оглянути, якщо є на якусь послугу декілька надавачів послуги, можна буде обґрунтовано змінити цього надавача послуги. Також, звісно, сплатити, отримати рахунки за всі послуги в цьому особистому кабінеті. Також підписати з усіма надавачами послуг документи, договори завдяки електронному підпису. Ну і багато-багато іншого. Ця платформа, вона буде об'єднувати там декілька, мати доступ до декількох державних реєстрів, там і майна, і багато чого. І планується, що це надасть можливість більш активно працювати з надавачами послуг саме споживачу. Але з іншого боку, також буде кабінет і органу місцевого самоврядування, де можна буде, ну, більш розширений функціонал, де можна буде побачити, які саме підприємства працюють на території громади. І також кожне підприємство, яке є надавачем послуг в своєму особистому кабінеті, зможе теж бачити велику аналітичну довідку стосовно своїх споживачів, чи то фізичних осіб, чи то юридичних осіб, стан розрахунків і таке інше. Ну і також, що важливо, я вважаю, для комунальних підприємств, це в електронному вигляді надсилати рахунки, що, ну, в принципі, можна буде в перспективі відійти від паперових рахунків, які ми розносимо нашим споживачам. Ну, це, мабуть, я розказав лише 10% від того, що там планується. Це дуже велика така платформа, і наразі підписанням цього меморандуму ми робимо лише перший крок. Надалі предстоїть велика робота, щоб всі наші підприємства комунальні, і не тільки комунальні, це буде і Будкора стосуватися, і навіть тих там, скажімо, Зміїв Агро і таке інше. Тобто, щоб всі ці підприємства долучити до цієї платформи і таке інше. Тобто, попереду нас чекає велика робота, і я вважаю, що це буде дуже зручно, і прошу підтримати таке рішення.
Добре, дякую. У кого які питання будуть? Ставлю на голосування.
Дякую. Шановні депутати, чи є у кого питання або пропозиції в питанні різне? Шановні депутати, порядок денний 73-ї позачергової сесії Зміївської міської ради вичерпано.
Я тобі так плату по електронку.
73-я позачергова сесія оголошується закритою. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.